Всім привіт! Нагадую вам, що ви зараз проходите курс у роботі зі своїми страхами, зі своєю тривожністю і ситуацією, коли вас тіпає, вже ви вже не можете нічого робити, або навпаки, ви законсервували свої відчуття і не можете їх проявити. Наступна наша медитація буде медитація, яка є вільна у моєму доступі вже давно. Хто хотів, скористався, хто не хотів, скористається зараз, бо потрібно вже, не буде відтягувати. Це медитація по роботі з тривожністю. Задача на ваш сьогоднішній урок. Я також вам дам карту, з яким станом ви приходите. Пам'ятайте, у нас є ці дві вже. Вони будуть постійно, ви будете дивитися, як змінювалися ваші стани. Ми зараз витягнемо ваш стан на другий. Ой, на другий урок. Саме у роботі на урок. Ваш стан зараз такий. Перша думка буде правильна, кожен побачить своє. Подивіться на цю карту і характеризуйте, що ви тут бачите, як це для вас. Якщо хтось бачить тільки хороше, ок, але подивіться глибше, бо саме за хорошістю маскуються наші тривоги, наші переживання, наші відчуття. Ось зараз ви така. Подивіться, що не подобається на карті, що хотіли б змінити. Поставте собі на паузу і прям дайте відповідь на всі мої питання, що не подобається на карті, що тут відбувається, як це про мене і мою ситуацію із моєю тривожністю, моїми страхами і моїми відчуттями у тілі. І далі я вас попрошу зробити медитацію від тривожності, поставити це відео зараз на паузу, приділити час собі. І після того, як ви зробите, я вам витягну зараз метафоричну карту. Це буде ваш стан після. І також ми його порівняємо. Не дивіться зараз цю картку, я вас прошу, бо ви вже будете якось предвзято відноситись до цього всього. Бо ви ще нічого ж не робили, і стан не може змінитися. Карта два. Карта два, якщо ми порівняємо з цією картою, подивіться, що для вас змінилося. Як для вас змінився стан після вашої медитації по роботі з тривожністю? Ці всі картки будуть у вас зараз також у доступі з фото.
І ось ця медитація, вона як частинка із мого цілого пакету медитацій, який також є, його можна купити. Там медитації, які допомагають вам справлятися зі своєю жіночністю, з розумінням, хто я. І кожна медитація, яку я пишу, вона направлена на пропрацювання якоїсь сфери себе через гіпносесію, через роботу з підсвідомістю. Тож, будь ласка, винесіть для себе щось важливе ось цією роботою з тривожністю і напишіть у чат те, чим би ви хотіли поділитися, адже кожен із вас, хто буде дивитися цей курс, буде мотивацією для іншого, що ти не один. Я також це відчуваю, і те, що ти ділишся, ти цінно. Основне – проговорювати свої почуття. Це те, що я вас буду просити протягом всього періоду нашої роботи. Адже поки ви не проговорите, слова можуть залишитися у горлі.